Всіх вітаю, Осherednoy Specialist. Сьогодні ми будемо перевіряти гідроопору, в якому вона стані. Це одна із таких розповсюджених проблем по вібрації. В дев'яноста процентах випадках винувата саме ось ця гідроопора. Значить, щоб її перевірити, ну, можна на, на око, але якщо у вас немає опиту, то можна взяти от стяжечку, ну, ось таку більш-менш середню, скажімо так, не саму маленьку, середню, і постаратися просунути її оцю щілинку між самому основ, такою основою, такою металевою сплаву, і між подушечкою. Вона тут не проходить, ця стяжечка, як можете бачити. І подушечка вже подає такі симптоми. Вона ще якби не критична вібрація, але вона вже така виражена, так скажемо. Як і на холостому, так і десь при розгонах двигун відчувається шумніше в салоні. І для прикладу покажу вам ось котика гріється. Чуть-чуть в стороночку подвінемо його. І це також один і дев'ять, тільки вже сценік. Тут, в принципі, така ж подушечка. Це все по оригіналу бралось. На Мегані вона мінялась десь два-три роки назад, тут ці десь рік. І дивимося сюди. Тут стяжечка проходить спокійно. Туди всередину. Вона так під різними углами пробувати, але в цілому вона туди проходить повністю і можна туди, вона вже десь там в кінці буде опиратися. Ось так елементарно можна перевірити стан подушки, якщо ви не впевнені. Воно видно і на глаз, в принципі, на око, але ну, так більш достовірно. Тому на сценіку вона ну, рік, може рік і пару місяців, як машину купили, так зразу її поміняли. І на Мегані десь три роки. Ось, в принципі, їх такий ресурс і є. Ну, у всякому випадку, на, на, мої, на моїй такій практиці, тому що тут я вже міняю другий раз цю опору. Якраз там за шість років от я її два рази змінив. Вона в мене ходить близько двох-трьох років. Ось, бачимо, що стяжечка не проходить. Симптоми вже з'явилися.